Я про артефакт забув. О, бетки, батки. Ой, hex, hex кинули. Отже, чотири на чотири з поясненнями цього формату. Граємо через неживих, замовили завдання зіграти вампіром. В late game, в пізню стадію гри. Насправді тут іншої бути не може, тому що карта величезна.
More gold is required.
І щось схоже, цей формат чимось схожий до еф еф а, тому що логіка така, що треба ставити другу базу, розкачувати економіку, купувати лісоруба, який буде давати багато дерева. Можливо, трішки підзабудуватися вежами, з опон-, з союзниками домовитися, хто в що грає, це важливо. Але оскільки тут випадкові команди, деколи важко домовлятися з союзниками. Але, принаймні, треба написати, в що ми будемо грати. Red Lord, Goose, Gargs.
Summoning is complete.
Принаймні, треба їх попередити, в що я буду грати.
Summoning is complete. Summon more ziggurat.
Це насправді важливо, тому що ваші союзники тоді а, розуміють...
Summon more ziggurats. Summon more ziggurats. Summoning is
Ой, я всім написав чат. <laughs> Вибачаюсь. Ні, всім написати не треба, це неправильно. Союзникам треба написати, в що ви будете грати, попередити, щоб вони теж собі орієнтувалися в стратегіях, які вони будуть використовувати. Наприклад, неживий не буде брати теж вампіра. Візьме лицаря смерті. Перевага чотири на чотири, що потрібні аури різні.
More gold is required.
І чим більше тих аур, тим краще, тому що фінальна битва має бути, коли всі з'єднаються гравці. Але оця карта, вона, якщо розділити по лініях нижня та верхня, треба грати якби два на два. Тобто ми з ельфом граємо через верх, і неживий та орк грають через низ. Майстер мечів мені не подобається на цій карті. Більше подобається пророк, тому що у нього є можливість там кріпитись і
Summoning, summoning is complete. More gold is required.
з вовчиками темпувати, швидше забирати точки, бази ставити.
More gold is required. More gold is required. More gold is required.
Віддалі чотири бази поставити, захистити їх, і потім, щоб всі гравці вийшли там вісімдесят сто, з'єдналися, чотириста ліміту, сильні герої. Якось так воно має віддалі виглядати. Так ось, треба написати, в що ви будете грати, це важливо.
І якусь сильну стратегію обрати, наприклад, постав, постановка другої бази та швидкий фарм героя. Щоб в нього був ключовий рівень, тобто третій, в ідеалі треба його до п'ятого докачати, і там шостий ультимейт отримати.
More gold is required.
Так, зігуратик також побудую на всякий випадок. Раптом сюди хтось прийде. Хоча мало вірогідно, що сюди хтось прийде. Тому я навіть той зігурат, мабуть, і грейдити не буду. Так. Фармимось. Аколітів, аколітів треба підбудовувати. Скелетиків. А вони підпушують зовсім. Я не знаю, на такій карті мені не подобається підпуша, але бачите, вони домовилися і це роблять.
Summon more ziggurats.
Тобто це, ну, це теж непогано, якщо така злагоджена гра. Але краще б вони ставили бази. Тому що, бачите, підпуші в союзників нема баз в результаті. А опоненти вони можуть ставити бази, тому що два герої, вони, в принципі, не розраховані на те, щоб спинити.
Summoning is complete.
Що вони тут розвалюють одного з опонентів. Ну, все має закінчитися тим, що вони втрачають життя, опоненти ставлять чотири бази, а в нас дві бази тільки. Тому я не знаю, я би, мабуть, теж пішов третю базу поставив, взяв ініціативу в свої руки, що я не зробив в попередній грі.
Our forces are under attack. An allied hero has been killed.
І далі ще, звичайно, давати розвідку. А, давайте підемо, заберемо цього кріпа. Тут може випасти дракон, пам'ятаєте, був в попередній грі. Коротше, є такі карти, артефакти, які їх варто знати. Тобто з цього тут з одного нейтрального монстра на цій карті можна вибити дуже крутого якогось дракона, якого можна викликати.
Summoning is complete.
Так.
I cannot summon there.
Побудую некрополь, щоб сюди потім замовити аколітів. Ну, коротше, трохи імбово в цьому плані, що тут з одного цього труля випадає цей артефакт. Пам'ятаю, грали турнір, ми обіграли корейців, показали їм, що треба оцей артефакт забирати. Ну, дивіться, зразу свої відновлення. Через це ця карта дуже дисбалансна. І ми корейцям, коротше, це показали. Це були групові, ми з групових вийшли на першому місці, а потім в плей-оффі корейці просто швидше забрали цю точку, дві точки. Тому що така сама внизу є. І ми через це програли, уявляєте собі? Через це деколи в Варкрафті, звичайно, краще не показувати якісь такі сильні тактичні ходи. Особливо, якщо карта грається вперше. Ну, ставимо тут ще третю базу. І рухаємося, мабуть, на центр. Добудовую ще склепів, ставлю цвинтар.
More gold is required.
Що тут mid? Mid тут, в принципі, такий, що може братися. Хоча б артефакт з цього темного чаклуна треба вибити. Ну, він товстенький. Він товстенький.
Our forces are under
Я не, не певен, що я його заберу, але спробую. О, він ще на себе накинув Lightning Shield. Ух. Ох. Ледве-ледве. На останніх. Забрали артефакт. Сфера пітьми таке собі, якщо чесно. Але краще. О, що? А де моя шахта? Її що, кріпи знесли? Я ж ставив тут шахту, хлопці. І мій аколіт пропав.
Our brethren's town is under attack.
Це, типу, ельф мою шахту побив, чи що? Що сталося, хлопці? Я щось... Коротше, мене не було. Дуже дивні люди грають в цей формат. Боже, ельф понабудовував колодців. А я можу в них полікуватися, цікаво? Мабуть, можу.
More gold is required.
Що ельф робить? Цікава побудова. Що, що курив той ельф, скажіть мені? Трошки в нього колодців візьму. Дякую. Так, беремо гулів, ідемо далі якісь точки кріпити. Оцю, наприклад. Тут аколітиків роблю на експ. Ну, цю базу треба, щоб хтось зайняв.
Our brethren's town is under attack.
Боже, тут так само з іншого боку якийсь майстер мечів, який... Ну, він дає розвідку, правда. Треба телепорт купити. Телепорт завжди має бути, це основне правило таких форматів. Так, беру телепорт. Треба щось продати, наприклад, кіхті не потрібні цьому герою. Взагалі, краще б артефакти домовитися і продати союзнику було би. Але це трохи важко. Боже, скільки тут тих чаклунів. Теж восьмий архмаг. Так, робимо грейди. Гарг будую. Гарги, як ви зрозуміли, потрібні, тому що там можуть бути дракони, там можуть бути грифони. В нас є кажани, це означає, що ми можемо бити бетрайдерів, наїзників на кажанах.
Our brethren's town is under attack.
An allied hero has been killed.
Можливо, я і тут базу поставлю. Треба якусь ініціативу мені проявляти, тому що тут ж не професіонали грають, правильно. А, поставити, зробити шейду, тінь, щоб вона розвідку давала.
An allied hero has been killed.
Це... О, так, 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 можна його перехопити.
Summoning is complete.
Що тут в нас? Контролювати, щоб хлопці там відбивалися, щоб не було як в попередній грі.
Research complete.
Так. Тут будемо ставити... А, різця ми не купили, та?
Upgrade complete.
Боже. Коротше, цей ельфін жаліється на, на майстра мечів, який постійно тому відміняє. Так, одну гулю треба побити, тому що нам треба різця купити. Ніхто це з моїх союзників, до речі, не зробив. Але бачите, я цього не зробив, і в мене дерево закінчилось. Це погано було з мого боку. Тому що мені вже тут базу треба було би ставити.
Summoning is complete.
Взагалі, базу не, не обов'язково так багато баз ставити. Головне, щоб це робили ваші союзники. Але якщо вони не роблять, то треба брати ініціативу в свої руки. То кажуть, якщо не ви, то хто? Та? З ліміту, відповідно, ми поки що не, від... не виходимо. Цей артефакт не дуже. Беремо зцілюючі обереги.
Research complete.
Черевики Кільталасу, правда, мисливцю на демонів краще пере... передати. Давайте зроблю рюкзак. То скажуть, що я зовсім нуб. Не знаю про таке.
We demand additional lumber.
Так, ставимо базу тут.
Our brethren's town is under attack.
О. Телепорт робить. Книжка мертвих.
Research complete.
Дякую.
We demand additional lumber.
Ну і все, в нас п'ятий вампір. Тепер вже можемо грати трішки агресивніше, навіть підпушувати десь. Але треба подивитися, чи все добрано. Гарги дають нам можливість давати розвідку, що дуже важливо. Можливо, ще склеп побудувати. І дракончиків. О, тут якраз наїзники. Ні, вампір в цьому форматі мені подобається.
Research complete. Our brethren's town is under attack.
Єдине, що я трохи гарг на розвідку відвів, і ельф мене тут реально розвалить. Але зараз гарги підлетять. Скажуть привіт. І ми підкачуємо нашого вампіра.
Я про артефакт забув. О, бетки, батки. Ой, hex, hex кинули. ТП, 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 ТП. вісімнадцять життів.
Town is under attack.
Йой, тут вовки. Треба на допомогу. Тут вже робиться телепорт.
Summoning complete.
Ну добре, поки що не буду йти на допомогу.
Research complete. Summoning. Complete. Summoning is complete.
Так, вибудовуємо тут стіну, стінку. Я думаю, що вже треба виходити з ліміту.
Demand additional lumber.
Треба вже виходити з ліміту.
An allied hero has been killed.
Не знаю, цей артефакт не потрібний. Банку мани, сувій. І тут нам треба оборонятись. Ось, прийшов. Мінус темна мисливиця. Ну, бачите, підійшов союзник.
Summoning is complete.
Тіньового треба бити. Ну і все, виходимо з ліміту. Тут я будую ще веж. Тому що, якби, важливо на лінії.
Research complete. We demand additional lumber.
Важлива позиція на лінії, якщо нас будуть пушити. Так, до речі, інфернала не треба забувати. Голів, мабуть, не беру поки що.
Our forces are under attack.
Можна руйнівників ще підбудувати, щоб був, було розсіювання.
Upgrade.
Але ідея, звичайно, така, щоб грати через повітря. Ой, інфернальчик тут не може битися. А щось вони тут перемагають. Треба відходити.
Summoning is summoning is complete.
Треба відходити, будувати тут оборону.
Summoning is complete. Summoning is complete. More gold is required. More gold is required.
Також я би руйнівників ще підбудував. І ману треба купувати. Gold. Це хто просить gold? Треба було базу ставити раніше.
Research complete.
Тоді би і gold був.
Our forces are under attack.
Диспела не вистачає. Ну, розвалюємо, здається. Все, вийшов з гри. Ну, якось так. Звичайно, коли такі битви, нічого не зрозуміло. Ну, коли ми граємо за неживих, просто кидаємо кажанів. Ой, і все. І сувії жмем. Паралельно робимо повітря. Гарги, звичайно, під кровожадністю добре так розвалюють. Ну, якось так. Формат складний, на мій погляд. Все залежить від союзників, але також треба розуміти карту і знати, які стратегії ефективні. Ця стратегія, бачите, ефективна, тому що вона дає контроль повітря. Більше того,
Demand additional lumber.
від вампіра важко втекти, в нього є стан, у нього є масове враження у вигляді стаї. Сам герой, сам, сам по собі герой сильний в цьому форматі. Але лицар смерті та ліч теж сильні, там аура швидкості, Куел Нова, можна вампіром грати і третім. Якщо гра сильно затягнеться, то у вас будуть і аура швидкості, і крутий ліч.
Research complete.
Тобто для новачків я би радив в цьому форматі одним героєм попробувати грати. Тому що це завжди простіше, для більш досвідчених це вже три герої. Дуже багато я виробничих будівель будую, як бачите, мене вісім на три бази, чотири навіть, враховуючи основну. Ну, якось так. Цей гравець взагалі він вийшов з гри, я думаю, що нам треба йти переходити до наступних. Все, вийшли. Цікаво, скільки хвилин ми грали. В загальному рахунку я на першому місці, сто тисяч в мене. сімнадцять хвилин. Але рівень сейф набагато вищий, ніж в один на один, як на мене. Якщо дуже старатися. Якщо, звичайно, грати на початковому рівні, це буде трохи все повільніше, не такий буде розхід енергії. Але от я тут як капітан грав, та, тобто я зайняв бази, які мої союзники не зайняли, намагався за них, як то кажуть, це все компенсувати.
Забрав ключові точки на карті, зробив п'ятий рівень вампіра, потім він швиденько шостий отримав. В таких форматах ультимейти дуже швидко отримуються, це один із плюсів такого формату, що там, ну, реально це дуже видовищно, тому що з одного боку може бути максимум дванадцять героїв і з іншого. Уявіть собі на секундочку, що в цьому форматі може бути двадцять чотири герої. <laughs> І далі це чотириста, чотириста ліміту з одного боку, чотириста з іншого, вісімсот ліміту битва і дванадцять героїв. Таке, мабуть, буває в чотири на чотири, але дуже рідко. Це треба, знаєте, якийсь, як в реслінгу влаштовувати підставний матч, щоб побачити цю картину вісімсот ліміту з дванадцятьма героями. Але там буде, нічого не буде зрозуміло. Але якщо от така гра, як ця, інтенсивна, то в якийсь момент там рушиться лінія, руйнується лінія, і хтось не дограє, хтось тягне команду вниз, хтось навпаки веде команду вперед, тобто є сильніші гравці, є слабіші. І я думаю, тут баланс команд теж дуже важливий. Але якщо є капітан, який там може це компенсувати, то я не певний, що в нас була крута команда, тому що два моїх союзники просто героями першого рівня пішли пушити, ну це таке собі. Але те, що я взяв ініціативу в свої руки і побудував бази додаткові, та, і забрав центр, пішов сам. <laughs> Це було дійсно цікаво. Я там телепорт витратив, але все-таки добив того архмага. Це було трохи епічно. Взагалі центр мають забирати там хоча б два гравці. Там можна навіть і чотири зразу піти.
You must rally the Horde and lead your people to their destiny.